Говорять Бровари.
Січень, побільшало снігу, мороз, стало іще холодніше. Ти ходиш по дому, шукаєш чогось, щоб стало хоч трохи тепліше. Міськрайонне радіо. І ми, як завжди, у цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей про останні новини, події і факти нашого міста і району. Стан ринку праці на початок дві тисячі дванадцятого року в Броварському регіоні, за даними Броварського центру зайнятості, стабільний, прогнозований і керований. За цими словами стоять конкретні факти, розповідає директор центру зайнятості Григорій Пашнюк. Всі програми служби зайнятості на сьогоднішній день є дієвими. Допомога по безробіттю виплачується вчасно і в повному обсязі. Прокоментувати детальніше ми запросили до мікрофона директора Броварського центру зайнятості Григорія Пашнюка.
Стан ринку праці в Броварському регіоні, це місто Бровари та Броварський район, на сьогоднішній день стабільний, прогнозований і керований. За цими словами стоять конкретні цифри і конкретні люди. Тобто січень-грудень дві тисячі одинадцятого року звернулося до центру зайнятості за працевлаштуванням, за консультаціями, за те, що як знайти кращу роботу дві тисячі чотириста двадцять осіб, які проживають місто Бровари та Броварський район. Необхідно відмітити те, що з загальної кількості людей складають тисячу триста дев'яносто дві особи, це жінки. Молодь у віці до тридцяти п'яти років – тисяча двісті сорок п'ять осіб. Люди, які потребують соціального захисту – чотириста тридцять осіб. Отже, на протязі цього періоду, за, протягом дві тисячі одинадцятого року, працевлаштовано тисячу триста п'ятдесят дев'ять осіб. Жінок сімсот дев'ятнадцять, молодь у віці до тридцяти п'яти років шістсот сімдесят три особи і сто тридцять дві особи, які потребували соціального захисту, також працевлаштовано. Необхідно відмітити, що на перше січня дві тисячі дванадцятого року перебувають на обліку сімсот сорок чотири особи, які мають статус безробітнього, Жінок чотириста сімдесят дев'ять, це складає біля шістдесяти п'яти відсотків від загальної кількості. Молодь у віці до тридцяти п'яти років триста п'ятдесят п'ять осіб і особи, які потребують соціального захисту, сто п'ятдесят три особи. Хотілося б сьогодні зазначити те, що люди з великим досвідом роботи, життєвим досвідом, життєвим багажем, конкретним досвідом роботи, але якщо вони мають уже за сорок років, то на сьогодні не дуже складно і не просто знайти роботу як для жінок, так і для чоловіків.
Григорій Миколайович, чому виникла така ситуація? Немає роботи чи вимоги у працедавців збільшилися?
Я би хотів звернути увагу на те, що за українським законодавством працедавці не повинні висовувати вікових обмежень щодо своїх майбутніх співробітників. Усі мають однакове право на працю. На ринку праці вже давно діє негласний закон. Чим старший претендент, тим менше в нього шансів отримати робоче місце. Це, звичайно, <clears throat> зовсім неправильно і не повинно присутніми бути в нашому щоденному житті. Працедавці неохоче беруть на роботу фахівців віком навіть понад тридцять п'ять років з різних причин. Одне з найпоширеніших міркувань – старші люди поступаються молоді в працездатності. По-перше, вони вже не здатні швидко адаптуватися до нових умов та освоїти принципи роботи сучасної техніки. По-друге, не такі амбітні та мотивовані, не ініціативні, не вирішують проблем, до того ж наявність сім'ї формує більш високий запит щодо оплати праці. Водночас існує інший бік проблеми – працевлаштування старшого покоління фахівців. За статистикою Броварського центру зайнятості, серед загальної кількості шукачів роботи та безробітних п'ятдесят чотири відсотки громадяни, яким за тридцять п'ять років. Переважна більшість з них не просто досвідчені люди, а професіонали з вищою освітою, які мали високу заробітну плату. Люди з чималим досвідом роботи цікавляться не всіма вакансіями та висовують високі вимоги до майбутньої роботи, майбутньої, е, щодо умов праці, зарплатні, можливості кар'єрного зросту, так званого соцпакету тощо. А таких робочих місць значно менше, тому потрібен час, щоб їх знайти. В Броварському центрі зайнятості сьогодні є вакансії, які не потребують спеціальної підготовки. Це двірник, підсобний робітник, прибиральник, листоноша та інше. Можуть працевлаштуватись люди будь-якого віку за такими професіями, як арматурник, бетоняр, електрогазозварник, слюсар, штукатур, водій, кухар, маляр та багато інших е, професій. Не, я б хотів би сказати, що людям старшого віку потрібно сміливо звертатися до центру зайнятості, адже тут неодмінно враховують їх побажання, можливості та здібності, порівнюють з вимогами роботодавців. Важливо і те, що в центрі зайнятості вас за потреби можуть направити на навчання або ж підвищення кваліфікації. Адже яким би досвідчений не був сорокарічний фахівець, щоб конкурувати з молодшими колегами, йому доведеться здобути нові знання та вміння. Тому запрошую до центру зайнятості, і ми вам допоможемо.
Послухайте, будь ласка, оголошення. двадцять сьомого січня дві тисячі дванадцятого року з десятої до дванадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області заступник голови Київської облдержадміністрації Спаський Андрій Сергійович за телефонами двісті вісімдесят шість вісімдесят чотири одинадцять та двісті вісімдесят шість десять нуль шість. тридцять першого січня дві тисячі дванадцятого року з десятої до одинадцятої години буде проводити прямий телефонний зв'язок заступник міського голови Виноградова Лариса Миколаївна за телефоном шість п'ятнадцять дев'яносто сім. Нагадаємо, телефон шість п'ятнадцять дев'яносто сім. Мешканці Броварського району. Відповідно до статті десять Закону України про Державний реєстр виборців, кожен виборець має право знати про своє включення, невключення чи включення-невключення інших осіб до реєстру виборців. Для реалізації наведених прав запрошуємо всіх виборців Броварського району перевірити у реєстрі виборців дані стосовно себе та членів своєї родини у відділі ведення Державного реєстру виборців за адресою місто Бровари, вулиця Гагаріна, п'ятнадцять, кімнати сто тридцять п'ять та сто тридцять шість. При собі потрібно мати паспорт громадянина України. першого січня в Україні стартувала реєстрація учасників зовнішнього незалежного оцінювання знань. Триватиме вона до двадцятого лютого. Для участі у зовнішньому незалежному оцінюванні абітурієнт повинен обрати напрям, зібрати необхідні документи і здійснити реєстрацію через мережу інтернет. За коментарями ми звернулися до заступника начальника управління освіти Людмили Теплюк.
Наразі відбувається реєстрація для проходження зовнішнього незалежного оцінювання особам, які виявили бажання вступати до вищих навчальних закладів у дві тисячі дванадцятому Році. Питаннями організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання займаються державні установи, Український центр оцінювання якості освіти і регіональні центри, які охоплюють певні територіальні одиниці. Стосовно броварів, всі питання щодо зовнішнього незалежного оцінювання вирішує Київський регіональний центр оцінювання якості освіти, який знаходиться в місті Києві за адресою вулиця міста Шалет, один А. Управління освіти і заклади освіти надають для випускників лише інформаційно-роз'яснювальні матеріали. В кожному закладі освіти розміщено інформаційні стенди, де знаходяться матеріали, які стануть у пригоді випускникам щодо участі в реєстрації і проходженні зовнішнього незалежного оцінювання. Нинішнього року відбулися деякі зміни щодо організації проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Скажімо, щодо проведення пробного тестування, яке буде проходити двадцять четвертого і тридцять першого березня на базі навчальних закладів міста Бровари, один випускник зможе взяти участь лише у двох тестуваннях, тому що вони будуть проходити лише в одну зміну. Всі матеріали щодо предметів, визначених двадцять четвертого і тридцять першого березня, є в кожному закладі освіти. З першого січня до двадцятого лютого проходить реєстрація для проходження зовнішнього незалежного оцінювання. Реєстрація відбувається тільки через мережу інтернет. Через мережу інтернет.
Реєстрація відбувається звідси.
Так, реєстрація відбувається через мережу інтернет. Кожен із бажаючих заходить на сайт регіонального центру оцінювання якості освіти, відшукує посилання «Реєстрація» і далі відбуваються відповідні кроки, за якими учасник заповнює контрольно-реєстраційну заявку і оформлює всі необхідні матеріали для реєстрації в проведенні, в уча-, для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні. На відміну від попереднього року, цьогоріч один, кожен бажаючий учасник зможе взяти участь не в п'ятьох, а в чотирьох тестуваннях, тобто взяти участь в тестуванні з чотирьох предметів. Але перед тим, як зареєструватися і оформити відповідні документи, учасник повинен знати, до якого вищого навчального закладу він буде вступати, які умови прийому до цього вищого навчального закладу і е, які, які предмети необхідно для того факультету, який обрав абітурієнт. Ось з цього все і починається. А е, інші питання, е, звісно, можна про, з інших питань можна проконсультуватися в кожному закладі освіти, з заступником директора, з вчителем інформатики. Отже, будь-які питання щодо реєстрації для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні інформаційного характеру будуть надані. Всі інші питання належать до компетенції Київського регіонального центру оцінювання якості освіти. Ще хочу зауважити, що початок тестування відбудеться п'ятнадцятого травня і завершиться він сьомого Червня. Але буде для певної категорії учасників буде проведена додаткова сесія, але це вже після сьомого червня, і дата буде визначена Київським регіональним центром оцінювання якості освіти.
У Броварах у парку «Перемога» розпочав роботу мобільний пункт обігріву. Необхідність його встановлення викликана різким зниженням температури повітря. У найближчі дні, за повідомленням гідрометцентру, очікуються сильні морози. Розповідає начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Василь Кондратьєв.
Василь Петрович, ну розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається тут в парку?
Да.
Ми бачимо, тут ставлять якусь палатку. Хотілося б дізнатися, що це все-таки за палатка.
У зв'язку з різким похолоданням розпорядженням губернатора Київщини дано вказівку про встановлення пунктів обогріву для незахищених верств населення. В Київській області їх буде розміщено в чотирьох містах, в тому числі в місті Бровари. Люди, які замерзли, <clears throat> можуть зайти обогрітися, палатка буде опалюватися, значить, буде наливатися гарячий чай, будет, будуть лави, і вона буде працювати цілодобово. Чергувати будуть представники М Н С, представники комунальних служб будуть обслуговувати, топити булер'ян, розливати чай буде Червоний Хрест, управління праці соцзахисту населення і благодійні організації, які побажають прийняти участь в цій акції.
Тобто, наскільки я зрозуміла, залучатися буде дуже багато.
Дуже багато людей залучається, да, буде освітлення проведено туди, в палатку, значить, буде тепло і затишно. Зараз проводиться монтаж палатки, комунальне підприємство служби замовника буде підвозити Бровари тепловодоенергії воду в термосах. Вот. Здесь будемо готувати чай і будемо його надавати людям.
Угу. Скільки часу вона простоїть?
Поки не знизиться морози, поки не настане тепла, комфортна погода.
Тобто на період великих морозів, да?
Так, так, на період великих морозів.
Скажіть, будь ласка, вирішено було по чотирьох містах. І чому саме в цих чотирьох містах?
Бровари – друге місто в Київській області по населенню після Білої Церкви. Тому і прийнято рішення в Броварах. Ну і взагалі ми кожен рік є благодійна організація «Скарбниця» на цих безпритульних, опікується над ними. І ми дуже вдячні їм за це, тому що це такі люди, які потребують захисту.
Чому саме в парку вибрано було місце?
Ну, це місто більш в центрі міста і дуже, дуже сюди легко знайти дорогу. Дуже легко знайти дорогу.
Бо зараз на даний момент у людей виникає здивування, що ж тут все таки.
Так, ті люди, які бачать безпритульних, щоб вони ми рекомендували пойти сюди і здесь отримати відповідну допомогу. Буде працювати, дежурить, чергувати міліція. Люди, які постраждали від морозу, можуть отримати здесь медичну допомогу, буде медичний працівник здесь працювати від Червоного Хреста, управління праці вони мають. Швидка допомога буде в режимі готовності туди за п'ять хвилин може доїхати сюди. Так що я думаю, що це розумно і раціонально продумано.
Обігрів та гарячий чай у такому вуличному ресторані для людей без постійного місця проживання надається безкоштовно. двадцять сьомого лютого дві тисячі дванадцятого року виповнюється вісімдесят років з дня утворення Київської області. Враховуючи історичне значення пристоличної області, справжньою перлиною якої є наше місто Бровари, розпорядженням міського голови затверджено план заходів з відзначення ювілею. Ними, зокрема, передбачено проведення зустрічей з керівництвом області, героями України, героями соціалістичної праці, повними кавалерами ордена Трудової слави, заслуженими людьми, заслуженими людьми, які зробили вагомий внесок у розвиток міста та Київщини. Цій даті буде приурочено низку виставок, конкурсів, інформаційно-просвітницьких, спортивних та культурних заходів, що завершаться обласним фестивалем дитячої та юнацької творчості «Таланти твої, Київщино». До цієї дати Броварська редакція міськрайонного радіомовлення відкриває рубрику «Київщині вісімдесят», в якій передбачається розповідати про історію та сьогодення Київщини, славні здобутки наших земляків, будуть висвітлюватися заходи з підготовки та відзначення ювілею. Запрошуємо усіх небайдужих слухачів до співпраці. Поступово спливають хвилини нашого з вами спілкування. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск новин. На все добре і хай вам всім щастить. Вдалого дня і хороших новин у вашій оселі. До нових зустрічей у радіоефірі.